Не знаю, як ви, а я після перегляду цього відео відчула дуже великий жаль. Тому я завжди дякую чату GPT за те, що надає мені правильну відповідь. В сьогоднішньому випуску поговоримо про: представили смартфон з QWERTY клавіатурою та e-ink дисплеєм. Для чого створили сукню з оптоволокна? Японський матрац для геймерів. Lenovo випустила новий надширокий геймерський монітор. На стрімі робот почав втікати після жорстокого ставлення до себе. Новини справді цікаві, тож готуйтесь. Перед цим не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатись на наш канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А ви на каналі GSM-FORSAGE, мене звати Оленка і ми починаємо. На цьому тижні ми побачили цікавий пристрій від американської компанії Minimal. Смартфон з QWERTY клавіатурою та e-ink дисплеєм. Новинка отримала такі характеристики: габарити 142 на 78 на 8,6 мм. Гаджет оснащений 4,3-дюймовим e-ink дисплеєм із роздільною здатністю 600 на 800 пікселів. Під капотом MediaTek 6789, а з пам'яттю можна обрати між 6 на 128 або 8 на 256 ГБ. Основна камера на 16 мегапікселів, фронтальна 5 мегапікселів. Живиться все це від акумулятора ємністю 3000 мАч та працює на Android 14. Доступний у трьох кольорах – білому, чорному та комбінованому чорно-білому. Також Minimal Phone має фізичну клавіатуру, але змінити розкладку чи нанести власні символи буде не так просто. І коштує такий смартфончик 500 баксів. Як думаєте, нормальна ціна? Я от дивлюсь і думаю, ну хто взагалі буде такий купляти? І для чого? Це типу заміна таким собі бабусефоном? Ваші версії які? Пишіть в коментарях. Якщо ви модник, тоді ця новина для вас. Представили сукню, що втілює фізичне втілення інтернету. Виробник центрів обробки даних Equinix спільно з дизайнером Максиміліаном Рейнером показали унікальну сукню, створену з оптоволокна. Ця унікальна робота покликана нагадати людям, що за інтернетом стоїть не лише цифровий світ, а й реальна IT-інфраструктура та фахівці, які забезпечують її безперебійну роботу. Як зазначає автор, у свідомості більшості інтернет здається чимось нематеріальним, але насправді він спирається на складну систему підводних кабелів, що з'єднують континенти та дають вам доступ до мережі. Сукня створена з оптоволоконних кабелів загальною довжиною 3,6 км, а на його виготовлення пішло 640 годин. І важить цей технологічний шедевр аж цілих 25 кілограмів. Уявіть собі, наскільки складно було моделі в цій довжелезній і важкій сукні. І зверніть увагу на тенденції сучасного світу зробити щось таке, що, можливо, ніколи не буде використане в буденному житті, але зате заставить всіх поговорити і привернути увагу. І погодимось, що всі працівники IT-інфраструктури змінюють наше життя. І, можливо, ми і справді не зовсім замислюємось про те, скільки людей стоїть за цим важливим словом «інтернет».
Ну і раз ми вже заговорили за інтернет, то варто згадати і тих людей, які проводять в мережі дуже багато часу. От давайте зізнаємось собі, що частенько замість того, щоб спати, ми скролимо сторінки. Так, я все про вас знаю, та бо ж сама така. Але тепер є можливість налагодити свій режим сну. Адже в Японії з'явився матрац для геймерів. Компанія Baut, яка відома своїми нестандартними рішеннями для ігрового простору, презентувала новий гаджет Compact Electric Gaming Bed. Це ультратонкий механізм, що встановлюється під звичайне ліжко та дозволяє змінювати кут нахилу. Пристрій має товщину всього 7 см із задньою секцією на 4,4 мм і може піднімати спальню поверхню до 60 градусів. Це знижує навантаження на спину та шию під час довгих ігрових сесій або перегляду контенту. Керувати положенням можна за допомогою бездротового пульта, а сама конструкція витримає до 90 кг і сумісна з більшістю матрасів. Новинка не лише для геймерів, вона чудово підійде для читання, роботи за ноутбуком чи перегляду фільмів. Встановлення займає лише кілька хвилин, а надтонкий профіль забезпечує комфортний сон у горизонтальному положенні. І обійдеться таке задоволення в $300, але мені здається, що така річ просто безцінна. Вже уявляю, як зручно буде дивитись улюблений серіал. Також для геймерів нещодавно Lenovo випустила надширокий монітор Legion R34W30. Завдяки вигнутій конструкції 1500R пристрій забезпечить повне занурення. Монітор отримав 34-дюймовий VI дисплей з роздільною здатністю 3440 на 1440 пікселів, частотою оновлення до 180 Гц та співвідношенням сторін 21 до 9. Яскравість екрану складає 350 ніт, а підтримка HDR10 робить зображення більш реалістичним. Він забезпечує 99% охоплення колірного простору sRGB та 90% DCI-P3. Завдяки Adaptive Sync та AMD FreeSync зменшується розрив кадрів та підгальмовування зображення. Час відгуку можна змінювати в діапазоні від 1 мілісекунди до 5 мілісекунд, що допомагає знизити розмитість у динамічних сценах. Для кіберспортсменів передбачено режим MPRT 0,5 мілісекунд, який забезпечує ще більшу чіткість. Монітор має сертифікацію TÜV Rheinland для зниження рівня синього світла та Eyesafe Display 2.0, що робить його безпечнішим для очей. Технологія усунення мерехтіння та сертифікація Clear MR 8000 покращують якість зображення, забезпечуючи комфорт під час тривалих ігрових або робочих сесій. Пристрій можна встановити на стіну завдяки кріпленню VESA 100 на 100 мм або використовувати ергономічну підставку з регулюванням висоти до 135 мм нахилом від мінус 5 до 22 градусів і поворотом від мінус 30 До 30 градусів. Аудіосистему доповнюють два вбудовані динаміки потужністю 3 Вт. Поки що цей монітор продається лише в Китаї за ціною 278 доларів. Коли він з'явиться на міжнародному ринку, поки що невідомо, але погодьтесь, характеристики просто вау. Та й ціна більш ніж як доступна, а ви б витратились на такий крутий монітор. Ну і наостанок давненько не було новини зі світу роботів. Тут нещодавно таке трапилось. Під час одного зі своїх стрімів популярний стрімер Kai Cenat придбав людиноподібного робота за ціною 70 тисяч доларів і дуже жорстоко з ним поводився, що врешті-решт той почав втікати. Спочатку стрімер просто активно взаємодіяв з пристроєм, демонструючи його можливості та функції своїм глядачам. Однак через деякий час Каї та його друзі почали поводитися агресивно з роботом, що призвело до його несподіваної реакції. В один момент робот впав, а потім, здається, намагався втекти, рухаючись до виходу з кімнати. Цей інцидент викликав обговорення серед глядачів та в інтернет-спільноті, піднімаючи питання про етичність взаємодії з роботизованими пристроями та їх здатність реагувати на зовнішні впливи. Не знаю, як ви, а я після перегляду цього відео відчула дуже великий жаль. Так, я розумію, що це просто робот, але з іншого боку, неприємно було дивитись, дивні відчуття. Крім того, я б такого не робила. Ну, знаєте, раптом повстання роботів, і він мене запам'ятав. Тому я завжди дякую чату GPT за те, що надає мені правильну відповідь. На цьому наш випуск закінчився. Сподобався? Залишайте ваші лайки та пишіть коментарі. А я прощаюсь з вами до наступного тижня. Па-па!